І.Павленко. Від роду до роду. Розділ третій, частина шість крапка два. Злет і падіння. Читає Nataliia Byzova. Тоді приймай відділ культури райвиконкому. Там ти поки будеш інспектором і одночасно виконуючим обов'язки завідуючого відділу. Єлісєєва ми зняли за п'янки, підсумував Федорко. Так я із смердючих підвалів попав на культурне поприще. Був задоволений, але на посаду завідуючого мене не затвердили. Не мав я закінченої середньої освіти, а не завадила б навіть вища. З чого почав я свою роботу? Спершу перечитав усі попередні директиви з обласного відділу культури, а також постанови райкому партії і райвиконкому по проведенню культурних заходів. Ознайомився також з перспективним планом роботи відділу на рік та з підшивкою попередніх планів роботи. Поїхав я по району для ознайомлення з ними і з кадрами на місцях. І майже у кожному селі мені пропонували перекусить чи прямо випить. Так і випірнав назовні хмільний стиль роботи мого попередника. На першій же нараді у райвідділі я суворо попередив тих, хто розглядав культурну роботу через сорокаградусну пляшку. Щомісяця ми з завідуючим проводили семінари з працівниками культури, на яких спрямовували їх на посилення роботи по культурному обслуговуванню трудівників села у період проведення основних сільськогосподарських робіт, на впровадження нових звичаїв і обрядів та на піднесення загального культурного рівня сільського населення. Але у райвідділі культури я пробув теж недовго, усього чотири місяці. Саме у той час відбувалася кадрова чехарда у райкомі комсомолу. І ось на чергові розбірки приїхав секретар обкому комсомолу Іван Швець. Першим секретарем було обрано Козлова Володимира, який раніше був другим. Це був молодіжний вожак за покликанням, полум'яний на трибуні і бойовий у практичному житті. Другим секретарем було обрано мене. Так я попав, можна сказати, у свою стихію, мов риба у бурхливу річку. Ця посада вважалася престижною і перспективною, і зарплата моя зросла до дев'ятисот карбованців. З Козловим і Шумилом мене об'єднувала взаємна приязнь. Працювали ми дружно, з вогником і молодечим запалом. Я відповідав в основному за організацію політичного навчання комсомольців у гуртках і політшколах на місцях, а також за культурно-масову роботу і спортивну роботу. Мені була добре знайома специфіка комсомольської роботи на селі, і я часто їздив по колгоспах, піднімав молодь на різні недільники, змагання і виробничі рекорди.
Про це можна було б написати окрему книжку. Змінювався і сам. Став активним провідником і пропагандистом марксистсько-ленінської ідеології. Тоді мені здавалося, що ідеї комунізму є найпередовіші і найгуманніші у світі, що вони найбільш повно і глибоко відповідають інтересам простого народу. Тому й треба боротися за їхнє втілення у життя. Це був найбільш радісний і повнокровний період у моєму житті. Але мої сімейні справи не можна назвати такими ж відрадними. Жив я у Яшниках, а працював у Лохвиці, щодня долаючи вранці і ввечері по п'ять кілометрів. Інколи ночував десь на селах. Дома з мене помічі майже не було. Усе наше хазяйство – корова, свині, кури, город – утримувала Шура, маючи на руках двоє дітей – сина Григорія тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження і Володимира тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. І на роботу у колгосп ходила, а взимку ще й тягала санчатами дрова і очерет з лугу. Я мріяв про переїзд сім'ї у Лохвицю, але моя посада ще не була такою високою, щоб одержати квартиру поза всякою чергою. У жовтні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року мене перевели з комсомольської роботи на партійну. Правда, коли затверджували, то перший секретар райкому партії сказав: з освітою у тебе не усе гаразд, але хлопець ти бойовий, попрацюєш рік чи два, а там пошлемо на навчання у партійну школу. Зразу ж я одержав квартиру і перевіз сім'ю у Лохвицю, а свою хату забив дошками. У партійному апараті працювалося спокійніше. У мої обов'язки входила підготовка рішень бюро райкому з ідеологічних питань, а також доповідних записок після різноманітних перевірок. Уся ця робота починалася з виїздів на місця, а закінчувалась безкінечною писаниною за робочим столом. Та через півроку я раптом зірвався з політичного Олімпу і покотився вниз. Одного разу зайшов до мене у кабінет начальник райвідділу ка ге бе і, дивлячись пильно в очі, питає: а як твоя поранена п'ятка? Нічого, відповідаю, зажила. А у самого так і майнуло у голові, докопався. А чого це ви згадали мою п'ятку, запитую. Та шукаємо підходящу кандидатуру для роботи в наших органах. Дипломатично закруглився він і вийшов з кабінету. Я зрозумів, що він ту п'ятку вичитав із мого досьє, яке, очевидно, мандрує за мною ще з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і в даний час знаходиться в його відділі. На другий чи третій день викликав мене завідуючий оргвідділом Рябченко і сказав, що є відомості про моє перебування у полоні. Я підтвердив це. Тоді він запропонував написати пояснення. Я чесно, відверто написав, що попав у полон тяжко пораненим, А коли повернувся додому, то мене не брали на роботу. Було тяжко і обідно, що за мою пролиту кров мені не довіряють, і я змушений був приховати своє перебування у полоні. На партійних зборах у райкомі мене вислухали і винесли покарання – сувору догану з занесенням до особової справи за обман партії при вступі у її ряди. Було гірко і боляче, але таке рішення мене влаштовувало. Та на бюро райкому сталося непередбачене. Якраз приїхав секретар обкому партії Буланий. Він сказав: мы же не восстанавливаем в партии коммунистов, которые были в плену. Почему же мы должны оставить его в партии? Притиснуті, як кажуть, до стіни, члени бюро проголосували слухняно за моє виключення. Сталося це шістнадцятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, через одинадцять днів після смерті Сталіна. Самого тирана уже не було, а його живодерня по інерції продовжувала калічити людські душі. У ті дні мій моральний стан був пригніченим і подавленим. Усі мої зусилля вибитися в люди закінчилися повним крахом. З роботи у райкомі мене того ж дня зняли і про дальше працевлаштування нічого не сказали. Тільки на другий день викликав мене секретар райкому Федорко і сказав слідуюче: ти не падай духом і подавай апеляцію в обком партії, а на роботі ми тебе десь влаштуємо. Може, підеш завідуючим пилорам. Ставився до мене прихильно ще з комсомольських часів і завжди був моїм протеже при просуванні по службовій драбині. І зараз він натякав на те, що наступають зміни у партії і державі, і відношення до тих, хто був у полоні та на окупованій території, повинно теж змінитися. Я подякував за добре ставлення до мене і сказав, що більше ні на яку роботу у райцентрі не піду, а повернуся додому у Яшники. Там у мене своя хата і свої люди. Від землі вийшов і до землі повернувся. А якщо можна, то хотів би для початку попрацювати у сільській бібліотеці, щоб закінчити вечірню школу і мати змогу вчитися далі заочно. Він пообіцяв дати у культвідділ відповідне розпорядження і потис мені на прощання руку. Через деякий час і сам він пішов з посади третього секретаря райкому директором середньої школи. Повернувся я з сім'єю у рідне село і став завідуючим бібліотекою з оплатою чотириста сімдесят п'ять карбованців на місяць. Зажили ми знову, як усі сільські люди. Було в нас нуль цілих двадцять п'ять сотих га городу, купили ми двоє поросят, завели курей, а головне, тепер я був вдома, при сім'ї і у своїй хаті. Робота у бібліотеці була спокійною, без надриву, характерного для усіх попередніх етапів моєї служби. Шура ходила на ланки з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік. Кожного року заробляла по триста п'ятдесят трудоднів при нормі сто двадцять на рік.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році народилася Наташа, і Шура була дома, а у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому — шістдесятому працювала завідуючою дитячими яслами. Сталін помер. Похорони були помпезними. Над труною соратники клялися продовжити його справу. Отже, ніякого потепління політичного клімату, очевидно, не буде. І все ж я рішився подати апеляцію в обком партії. Через місяць мене викликали на бюро обкому і, незважаючи ні на які виправдальні докази, виключили з партії. Бюро вів перший секретар обкому Стахурський. Після інформації голови партійної комісії і мого пояснення він коротко підсумував і виніс вирок. Ми віримо, що у полон ти попав пораненим. Але ми не знаємо, що ти робив там у ворожому середовищі і з яким ідейним багажем повернувся звідти. Є пропозиція підтвердити рішення райкому партії. Заперечень не було. При виході з кабінету мій партійний квиток перейшов до рук міліціонера, а я, остаточно добитий, поїхав додому.